Усім привіт! Я Злата, я вас вітаю на маленькому читачеві. Всі зараз подумають, що я дістану якусь нову книжечку і почну про неї розповідати, але ні. Сьогодні, оскільки у нас шоколадний календар, до речі, не пропустіть 17 віконечко, дуже вас люблю, то ми будемо пробувати справжній, реальний дубайський шоколад. Всі кажуть, що він якимось чином відрізняється. Ну я не знаю, просто я не знаю. Він виглядає дещо дивно, якщо ви бачите, то там у нього всередині якась паста, тут якісь штучки. Але давайте спершу подивимося, потім його посмакуємо. Так, зараз якось тут. А, бачу. О, дивіться, яка прикольна штучка. Ви ти, значить, береш оцю і відтягуєш її. Подумано. Так, ось він, дубайський шоколад. Так, зараз його витягнемо з фольги. Так, ось він ось тут. А? Три. Так. Ну, що ж я там хвилююсь? Так, відламаю кусочок. Беру. Пасти багато. Цей момент, друзі. Це просто рай. Дівчата і хлопці, жінки і чоловіки, купляйте цей дубайський шоколад, він офігезний. Вибачте за таке слово. Скажімо ось так, він дуже-дуже смачний, у нього такий слів немає просто. Я підтверджую, цей шоколад дуже відрізняється від інших. Він більш крихкий, у нього є паста. Фісташкова паста, і ще якісь малесенькі штучки. Слухайте, я не втримаюся. Я з'їм іще один маленький кусочок.
Це просто. Я не знаю, як це описати. Це просто таке. Ну, як це описати навіть. Уявіть собі шоколад. Дайте трохи фісташкової нотки. Ще, ще, ще. Стоп! Надто багато. Опустіть. О! Тепер додайте ще малесенькі крихти. Нібито я не знаю, просто маленькі сіренькі крихти. Крихти, не шоколадні крихти. А нібито такі дуже маленькі дрібні крихти. Додали? Перемішайте і добавте ще вау смаку. Відчуваєте це? Отак смакує дубайський шоколад. Я особисто здивована, бо я не думала, що він вже такий особливий. Думала, шоколад як шоколад. Але ні. Це просто інший рівень. Це просто, я не знаю, ну це дуже важко описати відчуття, коли ти це пробуєш. Ти просто нібито їси шоколад з фісташкою, і це якось вибухає в твоєму роті. Ось так от. Дякую за те, що ви дивилися мене на маленькому читачеві. Не пропустіть моє 17, не пропустіть моє відео 17 віконечком. І до нової зустрічі. Рекомендую дубайський шоколад. Від серця.